На нестачу низки продуктів у раціоні дітей скаржаться батьки, чиї малята відвідують дитсадки Житомира. Мами кажуть, перебої з постачанням харчів почалися місяць тому, і це одразу позначилося на меню.
Ну, у нас проблема виникла ще з лютого місяця, тобто перестали поставляти масло. Страшна була катастрофічна ситуація з крупами, олія соняшникова. Масла немає, дають більше каші, щоб замінити жирність. По суті, ми за продукти платимо, а діти не получають від держави те, що вони повинні отримувати.
У коморі дитсадка номер 55 вдосталь продуктів, але вже кілька тижнів сюди не надходять деякі види круп, риба, олія та вершкове масло. Готують з того, що є, але переконують, попри затримки з постачанням, діти харчуються збалансовано.
На сніданок була каша ячнева, ікра кабачкова, чай та хліб обідній. На обід сьогодні дітки їли бурячник, картопляне пюре, тюфтелю м'ясну, салат з квашеної капусти, напій соку та хліб. І на полуденок дітки будуть їсти творожну запіканку, кавовий напій на молоці та батон.
Батьки були невдоволені тим, що досить часто була тефтеля, а не було там, скажімо, риби, не було котлети, не було олії, тому виходили з положення так, як могли. Деяких продуктів немає. Якщо їх немає, то існують замінники.
Замість рибних страв дітям готують яловичину, а от інші продукти тимчасово купують за батьківські і спонсорські гроші. Батьки ж хвилюються, що невдовзі ця проблема повністю ляже на їх плечі.
Сейчас нужно решать проблему, что мы будем через месяц делать. Или полностью уже родители будут платить. А вы же понимаете, что сейчас даже не все родители имеют работу.
У міській раді заспокоюють, ситуація під контролем. Пояснюють, проблема виникла не через відсутність грошей, а тому, що постачальники після різкого подорожчання відмовляються завозити продукти за низькими цінами, які значились у тендерах.
Кошти у нас є. Просто складається технічна ситуація. В зв'язку з підвищенням цін масово поставщики відмовляються поставляти продукцію. Ви розумієте, що продукти харчування без тендера ми закупити не можемо. Це буде порушення законодавства. Для того, щоб пройшов наступний тендер, це по часу потрібно 2-2,5 місяці.
У міськраді вже готуються провести нові тендери і сподіваються, що до кінця квітня проблема вирішиться.